Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Я спочатку, ну я ж в дронах трошки розуміюсь, і з чотирнадцятого року я кажу, який командирський дрон, що це таке?
Угу.
Ну, командирський дрон – це дрон, який належить командиру, для того, щоб верифікувати дані, які вони виступають. От йому кажуть, наше відділення от там. І він на карті, якщо бачить, що це от від там, а його немає там взагалі. Вони просто кажуть, що вони там, а насправді вони вже відійшли. І якщо у вас на мапі некоректні е, позиції, то ви не можете, який у вас ай к'ю би не був, яке ви мистецтво війни би не володіли, ви будете робити неправильні рішення, які будуть приводити до е, поганих наслідків.
Там про...
Тому командирський дрон, він
То що він піднімає дрон і підглядає?
Ні, ні, зараз інші системи працюють.
верифікує, каже, я бачу вас десять.
Да?
Я бачу, чесно кажучи, не хочу казати прізвище, високого рівня командир, який телефонує вниз комбату і каже, ти де? Він каже, я тут на позиції.
За тридцять кілометрів.
Він каже, включи мені, вмикай джі пі ес, вмикай камеру, скільки вас там? Він каже, два, два відділення, показуй їх. Ну, я, я кажу, навіщо ви це робите? Він каже, дивись, я знаю, що я роблю. Розумієте, тут у нас не, не, не так воно легко, як е, сидите ви в штабі, да, і там значки ці.
Можу приклад про патрульну поліцію привести. Коли здали... Я. Я, я. У нас був підрозділ, є, який е, працював в інтересах Миколаєва, він трохи був, не буду, тобто є він, він працює. А він працював разом з морпехами на виконання завдання по там, зайняттю населених пунктів.
Угу.
Він, він людина проста, йому сказано там зайняти, зібрали, були там поранені. Він займає там дані тут, тут одна бригада, тут інша, ну, організм, скажімо, не бригада.
Угу.
Він приходить і каже, ви де, ми тут, ви по доповіді тримаєте населений пункт, ми вас привезли їжу змінити. Вони кажуть, так, ми вас бачимо, ми два кілометри від вас, зараз будемо. Тобто всі, навіть на рівні роти, взводу, відділення, завищують свої показники для того, щоб виглядати краще. Ну, так я скажу.
Ну тут питання треба почути, ну, насправді розуміти рішення. Ну, різні командири, рішення командира, чому він доповів саме так.
Да.
І Богдан правду казав, що іноді обманюють. І іноді так обманюють, що в нього немає сил та засобів, так, і іноді може бути команда, я не кажу там, в кожну ситуацію, по втраті позиції він тут же отримує бойове розпорядження на відновлення.
Угу. Відбити назад.
Так, зрозуміло, що командування угруповання бачить в цьому провалі, навіть позиції, провалі позиції, може бачити якийсь, ну, провал взагалі в смузі бригади там, чи там.
Ну, якщо буде розвиток подій і так далі. Але, можливо, треба зваженіше і почути комбата, які він рішення прийме і чого, які сили, засоби у нього є для відновлення.
На місці.
Бо, вибачте, одні, одні можуть стояти в обороні, Богдан правду казав, що, а інші виконують задачі штурмові. Де повернення позицій? Це можуть бути різні люди, за різні підготовки, моральної підготовки і так далі. І тут питання в тому, чи є в цього комбата ці люди, які можуть відновити позиції. І комбат приймає рішення, або отримує БР-ку, розслідування В С П і так далі. Зрозуміло, що треба чути і низ, про те, що от мікроменеджмент, чути низ, да, щоб прийняти рішення наверху.
Зверху, да.
Можливо, це, і можливо, і, і це відбувається в тому числі. Є різні ситуації, коли дійсно командування угруповання не бачить реальну ситуацію, де знаходиться передній край. Тому там є спеціальні підрозділи і так далі.
Різні організми. Третя шторма, Азов, там, деякі спецпідрозділи.
Звісно.
Це, ну я не можу сказати сімейного типу, але це дуже на авторитети, не підвести товариша, там по-іншому працює мотивація. Є підрозділи, зібрані із штрафбата.
Різних людей, да.
І там не йде мова про те, що там мікроменеджер, прийміть рішення, обдумайте, як це краще вам зробити, він лопату загубив. Ну, про що там через палку. Тобто різні ситуації. Мікроменеджмент не тільки шлях один чи інший, як це зробити. Це підход до різних організмів різного якості, і які здатні виконати ті чи інші завдання. Не можна штурмові, щоб сиділи в обороні, тримали під артою, тримали позиції. Не можна піхоту, яка може тримати, чи друга лінія, яка буде зайняти просто позицію, втримувати, чи логістика, і йти в штурм. Тобто це різні речі, і це і є мистецтво війни для того, щоб над цим, ну, цим, цим балансувати.
Ну і магічної пілюлі немає. Я пам'ятаю, як я спілкувався в іноземному легіоні, три морпеха американських, які спочатку там приїхали і вони хотіли воювати, а потім кажуть, що ми хочемо їхати додому.